Всім привіт, ви на каналі Sasha Play. Сьогодні я вам підготувала ось таку величезну колекцію іграшок Кіндер.
Всім привіт! Я вважаю, що це найбільша колекція кіндерів в Україні. Зараз я вам їх всіх покажу. Ми їх рахували і нарахували більше п'ятисот штук, але потім збились, потім знов рахували. І це ми ще не всі розклали, бо ми втомилися їх збирати. Зараз Саня покаже вам всі колекції і розкаже про них.
М, Ось і це, це колекція там, де люди танцюють. Я завжди.
Ага, ось така колекція. Тут багато персонажів, які танцюють. Вони займаються танцями, вони якісь хіп-хопери, як я так думаю. У нас таких аж чотири з половиною колекції. Чотири повних і одна половинка. Ось такі от ребята. Тримай, Саня.
Дякую.
Так.
М, Так.
Що ще там в тебе є?
У мене є е, ще колекція голови.
Ага, ми цю колекцію називаємо голови, бо цих персонажів дуже-дуже величезні голови. У нас теж в них є і повторки, і рідкісні всякі голови. Навіть є Гаррі Поттера голова. Дай, будь ласка, Гаррі Поттера ще мені. Хочу показати.
Так, де?
Да, да, це він. Так. Ось це Гаррі такий.
М, м, Тіль-
До речі, цю колекцію можна використовувати як брелок, цеплять на ключі, або одягати на олівець. Так одягаєш на олівець і користуєшся.
Так, а це, а тут є, є, є там тільки голова, ну він буде де кра- м, красивіше на олівці. Якщо хочете, то ось ще і повний Гаррі Поттер.
Ага, а ось такий. І тіло в нього є, і ножки, і він вже на такому мотузочку можна поцепити або на ключі, або на рюкзачок. Ми навіть такі іграшки на ялинку цепляли, в нас є новорічна колекція. Ось тут вона. І ми їх навіть цепляли на ялинку. Тримай голови, Саня.
М, Дякую. Дякую. Так, я зараз. Ну, добре, потім поставимо.
Ти їх там сильно не розкладай, бо вони постійно падають, ці кіндери, вони не дуже такі.
Так. Ну, це колекція Kinder Maxi. Як ви думаєте, це, це просто банка митку чи, чи з секретом?
О, це великі такі кіндери. Угу, ну показуй, який там секрет.
Е, Це, це...
О, з такої банки митку вистрибує бджілка, дай подивитися. Ось така баночка. А коли отак натискаєш, вилазить бджілка така, вона там сидить, бачите.
А хо- а хочете я вам ще шепка? Як ви думаєте, це просто гра чи гра чи з секретом?
Так, показуй.
О, фломастер.
Ага, і там фломастер. Давай покажемо ближче. Ось така гора льодяна. Але насправді це фломастер можна взяти, щось помалювати. А ще цей фломастер, він світиться в темряві. Якось вам покажемо, зайдемо десь в темряву і покажемо, як він світиться.
Так.
А я не знав, чи він в темряві світиться.
Да, будеш знати.
Так, це колекція смурф. Бачите, смурф на скейтборді, і всього скейтборда навіть колеса крутяться.
О, які клас. Це крута була колекція, я її обожнюю. Ми її майже всю зібрали, в нас їх от багато-багато-багато різних є.
Ва- Це, це золотий смурф, він дуже лі- рідкісний.
Нам попалося аж два золотих смурфа, дуже рідкісна іграшка.
Е, І, до речі, знаєте, що ще? І що, і що, що колись можна було е, виграти, знайти такого самого ж кольору золотий кіндер, де, ну він виглядає реально як кіндер, е, з- який коштує п'ять тисяч євро.
Ого, це в яйці можна було знайти кіндер за п'ять тисяч євро?
Так.
Клас! Можна зразу собі розбагатіти. Знайшов такий кіндер, продав його і зразу це п'ять тисяч євро.
Ну, це його не, не просто продати.
Непогано. Угу. Ну, я думаю, є колекціонери, які були б зацікавлені таке купити, да?
Тут колекція щенячого пат- патруля.
Угу. Як звати з цього, не пам'ятаєш? Я вже позабував, як звати щенячок.
Е, гонщик.
Ага, це гонщик у нас ось. Класний пес. Дуже гарно виглядає. А хто ще там те є? О, а ось дивіться, цей далматинець. Теж не пам'ятаю, як звати, але дуже милий пес. Так, що ще, Саня, розказуй.
Так. Е, Є ще колекція супергероїв.
Угу, такі різні супергерої. Давай подивимося на них. Ось такий ось містер. <clears throat> Так.
Далі в мене величезна колекція машинок. Це дуже смішно. Колекція, бачите, тут прям цей чоловічок лежить на своєму мопеді.
Угу, ну це, мабуть, дуже якийсь швидкий мотоцикл, він в такій позі розвиває неймовірну швидкість, я думаю.
Ага, так.
Крутяться в нього колеса, о, навіть корпус мотоцикла, так може десь там по бездоріжжю їздить.
Да. Так. Поки, е, по- ну це ще не все.
І на ньому сидить такий мужик.
М, Тут ще й, до речі, є ще колекція крокодили. Бачите?
Ага, це такі пальчикові іграшки, да?
Так, зараз покажу я.
Вдягаєш на пальця і можна когось кусь-кусь-кусь.
Куди? Кусь-кусь-кусь.
<laughs>
Кусь-кусь-кусь.
Так.
Так, е, мотоцикл ми ставимо.
Дуже прикольна колекція машинок Кіндера, мені подобається, що більша поряд.
А, от оця мені найбільше подобається. Знаєте що? Бо дивіться, це не просто машинка, це
Ага, її можна так підняти, вона вже буде така, джип буде.
джип. Високий якийсь джип.
Угу.
Ось так.
А мені подобається, знаєте, які машинки? Ті, десь є такі машинки, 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 які з моторчиком. Її можна навести, запустити, і вона дуже швидка.
Ем, мені ще подобається машинка ось така. Тут дивіться, можна ось так подивитись, там водій. Ось таке віконечко.
Ага, це він так відкривається в нього кабіна, і туди сідає водій.
Так, ось, є ще в мене самосвал. О, а тут не відкривається.
Не відкривається, да?
Ну,
Давай покажу. Це такий, дивіться, біла, знаєте, такі самосвали працюють на кар'єрі, вони мають дуже великий розмір. Його колесо, насправді, якщо справжній такий автомобіль, висотою як доросла людина.
так, а пам'ятаєте, це в нас була схожа на ось цю машинку, машинка Hot Wheels, пам'ятаєте? Це наче її дитинка.
Ага, да, у нас є така машинка Hot Wheels. Якось знайдемо, покажемо вам, порівняємо. Порівняння буде Hot Wheels машинок і KinderSurprise машинок.
Так, тут колекція квітів, тут колекція ось таких штук, тут колекція брелки, брелків, тут замки, а тут всяка, всяка всячина. До речі, мені знаєте, бачите, є тут таке кільце зі секретом.
Угу. Зараз ми будемо роздивлятися цю всяку всячину.
Наприклад, тебе сережки, і, і хочеш на, надягнути сережки, гопа, і, і ось, а там я заховав Лего.
А, ага, можна лего яке заховати, можна ще щось заховати. Такий там е, секрет-бокс, да?
Секрет. Так.
Ну, всередині.
Забирай.
Так, це. А який твій улюблений кіндер з цих всіх?
Мій улюблений, в мене є декілька улюблених.
Розкажи нам про них.
Перший. Ба...
Бджілка, да, розумію, мені теж вона дуже подобається.
Банка Другий. Другий. Який мені дуже подобається квіточка.
Угу, цю квіточку, якщо полить водички, вона піднімається, да, росте.
Так, е, е, ще мені дуже подобається ось ця.
Ага, це така, бачите, е, гра лабіринт. Тут шарик і треба проходить, проходить в цьому лабіринті, поки не сюди всередину його не заженеш.
А, а до речі, а, а це ще дуже старий кіндер. Це перші кіндери такі були з такими іграшками.
О, я пам'ятаю. Скільки років сам цьому кіндеру?
Та більше тридцяти.
Да, представляєте, це кіндер зберігся, якому більше тридцяти років. Дуже такий він раритетний, я б сказав.
Так.
Тримай.
Дякую. Так.
Ще мені подобається, знаєте, що у нас є колекція з таких крокодилів.
Це, ну, це все належить до колекції ось цих тварин.
Да, да, це такий Discovery світ.
А тут новорічна колекція, до речі, в цьому олені відкрийте, там є наліпки.
Ага, такий новорічний олень красивий. А тут у нього в сундучку. Ага, ми... Оу, у мене такі пальці, що я і не дістану.
Олень.
Так, Сань, це ти доставай наліпки, будемо дивитися, а я поки знайду, куди упав олень. Так. Показуй, які там. Давай подивимося всередині. Ага, да, такі новорічні наліпки. Новорічна іграшка, сніговичок, ялиночка.
Можна я подивлюсь, які наліпки?
Випадково одну взяв. Ось. Тримай. Так, а ти мені давай цю штуку, я поставлю оленя на місце.
А ну. Ага, класні. Забирай.
Угу. Так, оленя встановлюємо на його місце.
Я його, я їх кину, бачиш, навколо цей коло.
Добре, давай я вкладу йому туди.
До речі, коала незвичайна. Дивіться, одна на такому літачку літає і одна змія.
А, в неї такий вентилятор, да? Давай попробуємо. Ну це да, ну, щоб вона змогла летіти, це коала пілот. І тут крутиш цей вітряк, і він так полетів.
Це, до речі, в мене кіндер, бачите, така кіндер лялька, тільки це не проста лялька. Дивіться, як можна цю ляльку зробити. Оп, оп.
Ого! Розкладається в справжню розчоску. Дивіться, так, клац, клац. Дуже прикольна штука, особливо для дівчаток. Клац, і все, і вже є розчоска.
Так.
О, а ще дивіться, є прикольний такий кіндер. Він нібито равлик такий в шоломі, але насправді він ще й лінійка чи рулетка. Бачите, ним можна е, виміряти довжину.
Рулетка.
От поставить, допустимо, на нуль ставимо і їдемо вперед. І ось ми проїхали шість сантиметрів.
Так, ось.
Відстань можна вимірювати. Ось така рулеточка.
До, до речі, у мене ще тут є коле... У мене є тут колекція китів, два синіх та один чорний. Гам, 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 гам.
М-м, ще такі кити у Сані. Ще мені дуже подобаються ось такі птахи.
Синій.
Вони вміють мах, е, махати крилами.
Синій бамбук. Гам, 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 гам. Ще є синій.
Так. А що це таке, Сань, ти не знаєш, що це за іграшка?
Я не знаю.
Дивіться, така цікава. Пишіть в коментарях, хто знає, що це таке. Така іграшка колись попалась Сані. Ми не уявляємо, що це щось дуже таємниче.
А ну дай, дай, дай мені якось перевірити, але тут ось така штучка дістається. Ну не дарма тут ця, ця помаранчева штучка.
М-м, не дарма, ой, не дарма. Так, і ще я пам'ятаю, ти дуже хотів показати глядачам ось цей принтер.
Так, бачите, сюди можна такий спеціальний папірчик, і якщо намочити його, то відкриється малюночок. Сюди І сюди його ставиш, сюди знову заливаєш водичку, і, і, і воно там принте, воно там розфарбується і дістаєш гарний малюночок.
Клас.
На жаль, я, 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 я вам колись покажу.
Вони десь у нас їх є, ми просто не дорозібрались. У нас там ще цілий кульок всяких запчастів до цього всього ми знайдемо і якось покажемо вам, як це все працює.
Так. Е,
А ще є ось така от колекція іграшок. Тут, тут так крутиш і можна розглядати різні фотографії тваринок.
я хочу вам показати, знаєте що? Тут, тут є такий індійський слоник.
Угу, давай подивимося індійського слоника. Ось такий індійський слоник прикольний. У нього є така накидочка, ось такі штучки на ніжках.
О, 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 дивись, там є, порівняй та, а, а це слон чи це гіпопотам?
Це бегемот.
Це бегемот? Е, о, біля тебе там є ще один слоник, порівняй, звичайний та індійський.
Да. Ось це?
Так.
Це не слоник. Це якийсь е, бичок. Бичок-третячок. Так, ставимо слона.
Ми, ба, є ще в мене, дивіться, бачиш, цей, цей ловить рибку.
Снігова людина, яка постійно ловить собі там рибу, сидить. Ось баранчик Саня впав.
Ось.
А дай ще подивитися ось цю касатку китайцього.
А
Да. Оце дуже красива штука. Ось так виглядає на такій підставці, масивний, такий здоровенний синій кіт.
це, це кіндер Ремаксі. От, до речі, є ще тут барончик, який, бачите, літає.
Оу, класний баранчик.
І ще в нього є секрет, якщо тут намочити, то можна буде до дверей прицепити.
М, чи до скла до якось приліпить його.
Так, наприклад, на вікно можна приліпити, бо без водички воно не приліпиться.
Угу.
Це ось.
Угу.
Бачите, падає.
Крута, Сань, в тебе колекція, я тобі хочу сказати.
То все. Мені дуже сподобалася ця колекція. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та всім па-па-па-па. До нових зустрічей.
Всім до нових зустрічей!